Раночок. Йдемо порать нашого бройлера. Розкажу, що вийшло. На вулиці сім п'ятнадцять, морозяка. Ну не морозяка, ну таке. Не ну, <laughs> один градус, нуль або один. На машині вже приморозок є, а так на травиці немає. Ну, пошліте заглянемо. Ух, що там у нас робиться. Трошечки залив біля брудера. Е, бо з цієї сторони грязь і все за ногами тільки дощ. Так. Надо буде розтопити. Приніс водички. Ой, включить. Ага. п'ятнадцять процентів не робить. В самому приміщенні у нас двадцять один і сім. Е, е, на датчиках двадцять вісім і чотири, двадцять п'ять і сім. Ну, ми зараз розтопимо, їм, в принципі, коли холодно, вони по цю сторону трошечки дужче збились. Значить, трошечки холодненько. Приніс водички, зараз долю. І кормушки вони вже повиїдали, пустенькі. Сьогоднішнього дня щось буду ставити більше. А, більше всього, що не закрив то повністю лятку. Бачите, на провітрюванні. Е, на три, на три пальця здорових. Ну, почти чотири. І воду випили. Зараз зважимо і там жерти насипати. І один щось видно попало йому чи в глаз. Щось глаз прикритий. Мать забанули. Все може бути. Ну що, наливаємо, пораємося. Колеги, зараз за уточок. Прийшов наливати їм воду. Ви дивіться, які ливки стоять. Гарненькі. Забиваємо, зараз в середньому тушечка виходить три кіла. Ну, є, звісно, вся уточка трошки менше. Селих там є і до чотирьох, я думаю, вийде. Прийшли на водопой. Е, трошечки виливається, але треба зняти відосик. Це не уточки, це муларди. І прийшли, бачите, а це білі, чисто білі, не грязні, це мул-, муларди. Куплялось на птахофабриці, чи як там правильно, де вирощують їх. А остача була куплялася в Хитруки Лени. На жаль, у мене ще з інкубатором був збой, і так і не вилупились. Було запліднено з, з одинадцяти дев'ять штук, а А видно, що якийсь збой інкубаторів був. І Кохан Наталії. Там теж було бралось п'ятнадцять штук, ну, на жаль, не вилупилось не одне. Ну там великий не оплід був, там з п'ятнадцяти, а на яєць вісім було. Ну, хоча заказував одинадцять, так що запліднені були, але, на жаль, інкубатор збой якийсь був. А ці вилупились, я не знаю, це мої якісь е- бойцовські, що вилупились. Десь вони вже втекли. Біленькі. Ну так що то так. Таке стадо дебеле. Ходять вже аж в конець города. Тут вже все викосили траву, косити не треба. Ну, це що радує. <laughs> Що вони наводять порядки е, по максимуму. Вибивають усю травичку, усе, що можна. Навіть на черешнях і то листки пообжирали. Е, хто в курсі, напишіть, які є озимі яблука гарні. Хочу досадити яблука. Озимі, щоб на зиму було. Бо літом хватає. О, опять прийшло, бачите? Це на станції. Це, це, це живчики, які вижили. Ось так. Ну все, пошліте важить нашого бройлера. Поналивав водички. І підемо далі. Ну, ці, звісно, старші, ці молодші. Але теж такі. Ну це уточки. А це він сам по собі якийсь длинний. Теж такий гарненький. Все. Долю вам сюди, йду далі. Перепілка породи зорька. Але бачите, з дитинства в неї е, пішов дзьобчик на бока. І так він собі росте. А, чи обрізати його трошечки, чи хто зна. Вискочила така красива, така вже здорова. Скоро почне нести яйця. Біла грудка. Ну, красивенна. Ну, тут не одна вона вискочила, бачите, скільки повилітали. А переважно вони усі отут. Готується е, під, е, буде вибиратися саме найкраще під інкубаційне яйце. Все остальне дівки йдуть на несучку, бо є замовлення на перепілок несучок. Щоб було просто на яйце. А хлопчики всі на м'ясо. триста гривень кілограмчик. Кролів, на мене осталось мало кролів. Дорізаю, шукаю чистого строкача. Хочу чис-, чисто породу взяти. Хто в курсі, <clears throat> Київська область, мов кого є. Чиста, що порода була. В одного взяти дівка, а в другого самчика, самчика. Або строкач, або, або біла.
Ну, щоб хоч трошечки була лінія, не, не смесь бульдога з носорогом. Шкурка мені без разниці, я їх не вмію розбирати. Вони просто йдуть у сміття. Один остався, тут двойко на дорощині. І маман осталася. І хлопчик, який, пам'ятаєте, має болів міксоматозом, він переболів. Міняє зараз пушок і його на м'ясо. Все на м'ясо, виб'ю все, зроблю дезінфекцію. Ах, ти прийшов спеціально мені відосика зняти. О, тоже така закладка гарна, видно, що дівка буде. <coughs> Хто там понімає? Да, дівка. Така теж мощненька, гарненька. Техас, інкубаційне яйця продаємо, так що кому треба, звертайтесь. А криклива, наче мужик. Ще не видно точно. Наче дівка, ну, время. Я думаю, буквально через тиждень ми узнаємо, які породи закладені. Так, піду виключу воду. Бачите, як перелітають, як самольоти. Тут у мене спеціальний екран. Все, погнали далі. Кстати, навіть і тут он бігає, дивіться. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут зернишко, <laughs> вони тут собі їдять і наслаждаються е, добраниками. Бачите, як оділи вже. Більше, ніж поли, хоч усередині. Ну, апетит у них гарний. Суміш вже обична намішана, така простенька, щоб було чим набити їм дзьоба. Так що й тут. Ну, зараз е, пойду зважу бройлера і покажу, і половлю. А то время біжить. Відкрив лятку. Одну вже виставив, щоб було тридцять е, градусів на тій лампоці. Тут тридцять п'ять. Але їх розкладка що в ту сторону, що в цю сторону. Ой. Ще деньок. Е, і ми їх переносимо. Беремо по порядку. Сьогодні, дивіться, з одинадцятого по дванадцятий день лупилось, типа дванадцятого будемо вважати жовтня. Вага сто вісім. Дзьоб такий, на, животик їхній набитий. сто вісім. Наступний сто двадцять. Ну, це таке, звісно, ви знаєте, і гарненький. сто дев'ятнадцять. Ну, зачет сто двадцять.
Ще зважимо. Ну це, це поняли, це не, не молодка, це більше яйце. сто двадцять сім. І зараз зважимо молодку. На жаль, молодки вилупилось мало. Я навіть не знаю, як понять, де молодка. Просто, наверно, менше цепляв сюди їх. Вони стоять біля кормушки вдвох. Давайте по очереді цей. Більше всього, що це молодка. От вам показати приклад, в чому різниця. вісімдесят сім грам молодки. Один. Ну і це воно молодка. Ну це таке чимало. Хто значить молодка чи ні. Давайте його зважимо. Чи її. сто вісім. сто вісім грам. На жаль, фонарь не робить. Так що вибачайте. Ось який ливко лежить. А ну, інтересно, скільки цього ливка. Ось тобі різниця, чи велике яйце, чи ні. сто тридцять два грама. Це дванадцятий день, а сьогодні у нас шістнадцятий, да? А ну, зараз секундочку зайду. шістнадцяте жовтня на сьогодні. Грубо говоря, сьогодні у нас четвертий, четвертий день. Четвертий. Для когось п'ятий, для когось четвертий. Ну, вважається, коли закінчиться інкубація, тоді вважається. Значить, у нас чотири дні, утро, сто тридцять чотири грами. Пишіть свою думку, чи це нормальний результат, чи ні. Я буду вам показувати і знімати. Але є один, бачите, чогось око запливши. Видно, більше всього, що клюнули його, і він сам по собі трошечки менший. Ну це вам молодка. Його закладка, наче молодки, і гарна. Оце вам і думаю, як правильно. Засновано. А не десь сюди. Не достану. Я встав, не достав. Є такий торпеллер, дивіться, наче. А, це просто ззаді пушка нема. Якось жопа вниз опустилась. Такий є, чик-чик-чик, смішний. <laughs> Чисто жопік. Такі вони красавчики гарні. Що вже так відкриваю сміло. сто тридцять чотири грами. Оце гарна цепля на четвертий день. Я думаю, я напишіть свою думку. двадцять сім градусів, котельня робить. Зараз оце <coughs> рішив так. Перший один мішок даю коудайса, а потім перевожу на свій е, старт на основі коудайса.
Ще не ризикнув я. Ну. <coughs> Я думаю, які там ще якісь ці дають пробіотиків йому. А потім уже свій простенький старт. Це на четвертий. Ну, вони сьогодні його доїдять. Вже апетит у їх дебелий. Це сьогодні четвертий. На п'ятий день це вже мішка не буде. На п'ятий день я вже переведу на вертичку старт на, на своїй рецептурі. Вже в них апетит дуже ловкий, гарний. Ну, все поїдять. Кормушку зараз буду приготовлю, там в мене є здорово на п'ять літрів. Вже вставлю, бо оце їм, не знаю, на час, мабуть. Дві кормушечки. Вже вони починають ловко їсти. Ну і все, колеги. На цьому таке коротеньке відео. Приток воздуха постійно відкритий. <coughs> Коли закривати, треба, щоб вентилятор той тягне його, щоб відкрити. Але треба, щоб був виключений котел, не горіло. Бо тоді, як тут закрите, создається такий вакуум, що о, з димохода протягує сюди, і отсюди, поняли, витягує сюди, усю дим витягує. Така, такий вакуум, що сюди і хапа диму, отсюди дим, поняли, йде сюди. Не по трубі, а вакуумом видає сюди дим. Це там як, як, як тягне, там було такі дим'яче. Якщо вона постійно відкрита, у майбутньому <coughs> прийде зима, будемо закривати. Так що такі ливки. Е, получилося зараз. Получилось десь триста десять і одійшло на штук, не знаєте, на штук п'ятнадцять одійшло. Я в шоці. Мішок в шоці. Але одійшли ті, які самі слабші. От, от двісті дев'яносто п'ять. Ну, десь так. Так що було прийнято рішення першого чи тридцять першого жовтня. Заказуємо іще п'ятсот штучок. Щоб оце, поняли? Щоб у нас вийшло місяць разниці, щоб оцім вже був місяць, а ти. Це тридцять першого закладемо жовтня, через двадцять днів вилупляться. Щоб десь півтора місяця разниці були. Ці почнемо вибивати, ми ж їх не продамо в один день. Ми їх продамо протягом місяця, вони будуть рости, нам приносить гарну тушечку. І протягом місяця будемо продавати. Він росте, він і жре, але ж він і приносить гроші. Начнемо тушка з двох з половиною і поки не продамо. Місяць, значить місяць. Через місяць буде тушка не два з половиною, а п'ять з половиною. А ну, звісно, жруть вони ловко, але ж ми її не будемо по сто гривень продавати. Будемо продавати, не знаю по чому. Чи Ну, будемо считати собі вартість і потім від неї відскакувати. Так що погнали, колеги. Вам всім дякую, лайк і підписка. Колеги, він уже викрашений, жде іменно вас. Всього п'ять тисяч гривень і їде, е, куди ви скажете. Змішувач для зерна на сорок п'ять кілограмів, повна загрузка п'ятдесят, але п'ятдесят, е, поняла, аж під самий верх. сорок п'ять кілограмів, міша дуже гарно, м, працював. Я не знаю, тонн п'ять він перемішав, але я був дуже довольний, але я зробив на триста п'ятдесят. Хто хоче зробити, е, YouTube канал ЯгОтИнСьКиЙ МІНІ КуРяТнИК, заходите, там є відосик, як зробити на триста п'ятдесят. Ну так, а такий агрегат чималий.